Чи можна неправильно одягнути презерватив? Можна?
Можна.
Ну, я думаю, що.
Ну, напевно, я навряд чи зможу показати правильно, як одягати.
Юра, я думаю, в силу. Е, так, давайте, чому у нас тільки одні дівчатка в джазі?
Але я можу хіба озвучити так.
Важливо не просто вдягнути презерватив на свій пеніс. Важливо прижати оцю верхню частинку пальчиками. Тоді ми його вдягаємо. І чинь. Тобто ми бачимо тут на верхушці таку складочку невеличку. Для чого вона? Ми ж захочемо закінчити статевий акт позитивно, і, і наші е, продукти, назвемо це так, як
Так, так, це так.
Еякулянт.
еякулянт, еякулянт, він має кудись потрапити. Тобто для нього має бути простір. Тому ми і пальчиками прижимаємо цю штучку і залишаємо так.